Друзі, вітаю, адвокат Володимир Плетенко. І знову про військово-лікарську комісію. За загальним правилом, ВЛК відповідно до законодавства підіймає планку під час військового стану. І при виборі між повною придатністю і обмеженою обирає повну, навіть якщо солдат має декілька хвороб. Однак є виключення із цього правила. По хворобам, які передбачені певними статтями таблиці хвороб, ВЛК навіть при мінімальному порушенні функцій організму зобов'язана обов'язково встановити військовослужбовцю обмежену придатність. Ось список цих хвороб: туберкульоз органів дихання, усі форми гострих та хронічних вірусних гепатитів B15, B19, хвороба, зумовлена вірусом імунодефіциту людини ВІЛ, анемії та хвороби крові, хвороби щитоподібної залози, психічні розлади, невротичні, пов'язані із стресом розлади, хвороби центральної нервової системи, наприклад, розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, різного роду епілепсії. Сподіваюсь, що дана інформація вам знадобиться. Звертайтеся.